Всім привіт, друзі, з вами Вазган, і я продовжую своє виживання на сервері Ragnarok. Зараз приручу собі оцього паразавра, щоб було. Та, у мене в попередньому відео був паразавр, але е, він здох, коротше. Ну, йому трохи допомогли, але менше з тим. Так, це тек паразавр. Е, можна із звичайної живки тут одівати внешку. Костюм, типу, такий звичайний буде виглядати як тек. Але це також тек, багато живки тут на карті. Так, щоб м, легше було ягоди фармити, наприклад, і е, досить груз нормальний перевозити може паразавр. На початок це сама простіша і сама е, така корисніша живка. Я трохи перемістився по карті. Знайшов таке місце, де, на мою думку, менше, менше мене можна спалити. Це, нагадаю, сервер P V P. Невеликий онлайн, але все ж таки, коли, коли я йду спати, то тут виходять грати там всякі китайці, іноземці, які все одно можуть твою живку чікнути. Так що треба мати на увазі, що ти тут не сам граєш. Також обов'язково треба приручити собі птерчика. Птера я знайшов нормального, е, типа окрас нормальний, ну, переважно тут левела теж, левела е, менш-більш одинакові. Під час приручення тут почалась буря, крамсала мене всякими ошмьотками. Так, птера я приручити, думаю, приручу, але от в мене тут виникла проблема, звідки брати хітин. Коротше, в попередній версії арку його можна було кератин добувати з черепах. Але з черепах не так то просто добувати через те, що вони, коротше, вони жирні сильно, атакують досить нормально. І, блін, вбив одну, другу, і там щось з третьої вроді мені впало. Чи дванадцять, чи вісім. О, шістнадцять, шістнадцять. Це, коротше, вони так больно кусають, і вбити їх нелегко. І падає взагалі мальок з них.
Але ця проблема в мене ще лишається. Птера я приручив. Теж пішло багато ще й наркотиків. Коротше, у нього оглушення падало швидше набагато, як він приручався. Щоб пришвидшити приручення, там потрібно було шістдесят ключів потратити. Ну, це мені було шкода потратити шістдесят ключів, а це вже я його приручав вечором, вночі, можна сказати, і могло таке бути, що я приручив би його, лишив, пішов спати, зранку встав, його би вже там вбили. Ну, це шкода було робити, і мені прийшлося трохи чекати. Трохи чекати, носити наркотики, але зрештою приручив гарний птер. Так, сідла я ще досі не маю, але наступним кроком я вирішив приручити, побачив по карті, бігав, шукав якихось насікомих і побачив гарного раптора. Так, ну такий, блін, класно виглядає. І вирішив його також приручити. Ну, він швидко пересувається досить по карті. Як я вже потім м-м, вияснив, атака у нього не найсильніша. Ну, коротше, в бійки з ним вступати таке собі. Ну, можна там завалити от маленьку дрібну живку, але я там бився з ним вже, коротше, проти, проти саблезубів. Це вже зовсім інша ситуація. Можна їх вбити, але вже як на тебе два нападають, це вже стрьомно. Це, коротше, можна самому, самому загинути. Але трошки його прокачаю туди-сюди, та й якась користь з нього буде. Прикольний вигляд, прикольно виглядає, шустрий такий. Має здібність таку стрибати, стрибати на противника, звалювати його з ніг, притискати до землі і там пару секунд е, нерухомо лежить, можна його атакувати. Нормально. Я тут обстежував недалеко, поруч зі своїм верстаком обстежував територію, карта тут велика. Ну, я вже думав, планував так собі приручу птера, зроблю сідло і вже тоді е, відправлюсь у розвідку, вже, щоб відкрити повністю карту, щоб можна було собі вже щось далі думати, дивитись, що де, може якусь чиюсь базу знайду, може, коротше, когось залутаю, може щось когось хлопну. А поки що от знайшов віверну ядовиту і походу десь, можливо, що тут є гнізда, є яйця. Треба буде обстежити. Можливо, вкраду щось в наступних відео, може спробую вкрасти якесь яйце. Але, ну, в мене на випалених землях, але одиночку я грав. Ну, то я там віверни вже я вирощував, у мене сім штук було.
Можна спробувати тут, але то трохи, трохи треба побавитись, трохи затратно. Там то яйце висидіти, вигріти, коротше, інкубувати, потім виростити віверну. Але спробувати можна, можливо, можливо займусь. Ну, поки що не впевнений, треба обстежити територію, знайти хітину на сідло. І далі вже щось будемо думати. Так, бачу, тут, походу, можна і знайти цього скорпіона, але там є і саблезуби, а з цим, коротше, раптором він не є машиною для убійства, скажімо так. Але потихеньку можна когось пробувати закусати. Добре, друзі, на цьому дане відео буду завершувати. Це таке коротеньке, щоб просто ознайомити вас, як йде, як йде моє виживання. А далі обов'язково буде. Далі буде. Залишайтесь зі мною, буде цікаво, кажіть якісь ідеї, кого ще приручити. Хто грав цю карту, підкажіть, що де, де краще чим зайнятись. Бо щось тут виживших мало, не знаю, я щось так рухаюсь по карті, щось тут взагалі нікого не зустрічаю. Там, де більше зелені було на початках, де я заспавнився перший раз, там, там зустрічались якісь, коротше, недобудовані бази. А тут по карті далі я змістився, то щось нікого не бачу. Нікого не бачу, може хтось щось порадить, кидайте коменти, підписуйтесь. Будемо разом розбиратись і разом досліджувати цю карту. Я граю вперше, тож, тож треба спочатку розібратись. Дякую за перегляд, друзі. Зустрінемось.